Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5, українці за кордоном. Всім привіт із Нідерландів. Ну що, пенсіонерка знов прийшла на роботу. Без цього ніяк в Нідерландах. Хочу трошки поговорити. Сьогодні прочитала таку інформацію в інтернеті, що хто в Україні витрачає 350 чимось там гривень на день, той за межею бідності. А що ви скажете, якщо у пенсіонерів пенсія і немає навіть 3000? От у Ніка, наприклад, пенсія по інвалідності 2400, десь так, а може і менше. <clears throat> Як це можна розуміти? Що це таке за статистика? І чому так відбувається? В статистиці говорять одне, а як же люди живуть тоді? Як люди живуть поза цією статистикою? Ось такі, друзі, роздуми. Тому я написала в коментарях одному глядачу, що так, пенсіонеру потрібно працювати, щоб мати фінанси для підтримки свого життя. Інакше іншого виходу просто немає. Немає просто іншого виходу. Так от, в Нідерландах можна ще знайти роботу для пенсіонерів, якийсь part-time. Чи можна знайти таку роботу в Україні? Напишіть мені, будь ласка, з України, пенсіонери, ви мене дивитеся, як ви виживаєте? Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Я розумію, що дуже важко. Розумію, що це надзвичайно складно. Я навіть не знаю. Виїхала 3 роки назад, мабуть, 3,5 вже. То якось ще ми жили на ті пенсії. А як зараз? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що зараз відбувається в Україні з життям пенсіонерів. Дуже цікаво буде почитати. Ну, а мене запитують, де я знайшла таку роботу. В інтернеті знайшла таку роботу. Ви набираєте part-time і, ну, англійську, звичайно, треба знати. Треба знати англійську, бо з фірми дзвонять, і розмовляють з тобою, розуміють, ну, хоча б англійську, звичайно, що нідерландську, розмовляють з тобою, щоб ти розумів завдання, потім присилають різні там звіти треба робити. Так що без цього ніяк, друзі. Ну, добре, всім гарного дня, гарних вихідних. Сьогодні субота. Дуже жарко, дуже парить. Буде ввечері грім зі зливою повинен бути. Але приступаємо до роботи. Що робити? Всім гарного дня, гарних вихідних.
А я працюю. Робота є, і слава Богу. Ну, сьогодні всі на пляжі, всі на пляжі, всі на водоймах. Парить, жарко. І просто Іспанія сьогодні в Нідерландах. Мені глядачка написала: Лена, приробіть на палку якийсь гвіздок, щоб вам було легше наколювати мусор. Ну, не знаю, десь у нас таке, мабуть, було раніше <laughs> в нашому житті. Зараз все цивільно, тим більше в Нідерландах. Ось, бачите, такі щипчики, рогачики. Натискаєте. Це я зараз без рукавичок, взагалі в рукавичках працюю. І от берете так от сміття і в мішечок кладете, який ви носите от з собою на кільці. Вон, бачите, скільки там сміття. Так що все цивільно, не треба ніяких гвіздочків. Знаєте, коли є всякі такі приспособи, то і працювати приємніше. Погода знов помінялася у нас. Парило, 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 потім прогриміло, пролився гарний дощик, і ось зараз ось така краса. Десь градуси 24. І свіжо, вітерець гарненький. Такий. Ось так, друзі. День пройшов. Ще один робочий день завершився. А сьогодні неділенька, і по неділям у нас свято на локації. Нам готують ось такий борщик із зеленою цибулькою і з чесничком. Смакота. Всім смачного! А наш український борщ – це все. А за вікном такий гарний дощик пішов. Після спеки, після того, як так сильно парило, я стою, дивлюся на цей дощик і радію за свою дачу, що понабирає контейнери водою і польє мої рослинки.
А сьогодні вже понеділок, і ось такий обід у нас в понеділок. Отакий супчик овочевий з горошком, з кукурузкою, з квасолькою зеленою і котлетки курячі в сухариках обжарені, сосиски, такі от, як для хот-дога. Смачний обід. А це, друзі, вже другий чи третій раз купую такий сир кашкавал. Він такий, знаєте, між м'яким і твердим сиром, схожий на таку тверду моцарелу. Використовують його більше на піци, на всяку випічку, але мені подобається його просто так їсти. Ось я нарізала і показую вам, як він виглядає. Мені дуже подобається цей турецький сир. Хто не коштував, хто любить такі сири м'які, рекомендую. Він і не сильно солоний, і не сильно гострий, такий якраз те, що треба. Ну і ніколи не думала, що буду радіти голландським дощам. А зараз радію.